Товариство «Гуцульщина» було створено дуже давно, по наших таких мірках це, це вже пройшло десятки років. І е, у, під час створення товариства Гуцульщини об'єдналися ті люди в Верховинському районі, які на той час фактично були при владі, які робили головні такі речі. Я дуже добре знаю про те, як то, участь у товаристві Гуцульщина Дмитра Михайловича Ватаманюка. Чого? Бо ми тоді була філія Гуцульщина Інституту українознавства. Спочатку то було при Київському університеті, а потім е, при Інституті українознавства. І ми дуже серйозно співпрацювали з Дмитром Михайловичем Ватаманюком. Він був навіть науковим співробітником філії Гуцульщина, а в той час він був редактором газети «Верховинські вісті», редактором журналу «Гуцульщина». І коли створювалося товариство «Гуцульщина», тоді була хвиля е, такого піднесення, е, і бути членом товариства Гуцульщини вважалося е, якби почесним, почесною такою річчю. Дійшло до того, що в кожному селі було товариство Гуцульщина, і я, наприклад, був головою товариства Гуцульщини у Криворівні. Але Криворівня славне село, тому я вважав, що мені Ватаманюк доручив таку дуже відповідальну річ, ну, громадське доручення товариству Гуцульщина. І коли ми їхали в Київ і розказували у університеті, на конференціях, з людьми спілкувалися, то нам було сказано, що ця модель, яку ми започаткували, ну, Дмитро Михайлович Ватаманюк, як голова товариства Гуцульщини, Петро Паниполяк як голова райдержадміністрації, Дмитро Стефлюк як голова районної ради. Тобто тут модель була дуже мудра. Чому? Тому що є керівництво району, на чолі якого тоді був Паниполяк Петро Михайлович, є голова районної ради Стефлюк Дмитро Петрович, є редактор газети «Верховинські вісті» та й журналу, але разом з тим він голова товариства Гуцульщини не тільки Верховинського району, а цілої Гуцульщини. І ця модель була дуже добре організована. Чому? Тому що тут є і влада, державна влада, і є місцева влада, і є засоби масової інформації, і громадська організація як товариство Гуцульщини. І перше на це мені сказав Валерій Сніжко. Він працював у нас в інституті, зараз він у Австралії. Це такий дуже відомий вчений, біолог, він сказав, ту модель, яка, та модель, яка існує у вас, вона допомагає вам як науковцям працювати. Чому? Тому що були, кожного року був фестиваль гуцульський, а це подія була, це дуже потужна подія, раз на рік люди могли безпосередньо спілкуватися, зустрітися. Дуже хороша ідея була в Ватаманюка, аби не кожен фестиваль в одній точці проводити, а робити так. Було вісім районів гуцульських і у трьох областях, і цей фестиваль був такий мігруючий, який фестиваль спочатку в одному районі, а потім в другому. І паралельно проводилося кожного року перед фестивалем науково-практична конференція. Ну, регіональна науково-практична конференція, але були такі конференції, на яких виступали навіть ректори університетів і академіки Академії наук України. А в кінці цих конференцій приймалися такі дуже обдумані науково-практичні такі рекомендації. І навіть можна, якщо досліджувати історію Верховинського району, то можна сказати, що частина тих рекомендацій, які вироблялися на науково-практичних конференціях, їх потім розсилали на рівні районних, районної влади, обласної і навіть до Кабінету міністрів. Частина тих рекомендацій були втілені в життя. Тому моя думка про те, що товариство «Гуцульщина» як громадська організація, вона без неї це, це було би не, нездійсненно. Чого? Тому що кожна структура має своє завдання. Районна державна адміністрація – це державна установа, вона має свій об'єм роботи і відповідальність. Районна рада – це вже представницька влада, місцева влада також має свої завдання. Засоби масової інформації, без засобів масової інформації не можна достукатися до людей. Через газету, через журнал. А тут сталося, що не тільки Ватаманюк був редактором газети та й журналу, а разом з тим і був таким визнаним на всіх рівнях, він користувався дуже великою повагою, мав такий, я би казав, це талант. Це талант не просто редактора, а талант людини, яка керувала ну, товариством «Гуцульщина». Потім це вже цим, коли не стало Дмитра Михайловича Ватаманюка, на жаль, він порівняно молодому віці ще помер. Уже цю естафету підняв Дмитро Петрович Стефлюк, він мав великий досвід на посаді голови районної ради, і на сьогоднішній день ця ідея не вмерла, тобто ці речі продовжуються. Вважаю, що те, що мені в Києві підказали, що це модель, це своєрідна модель співпраці різних сфер. Це державна влада, виконавча влада, рад, наукова установа, бо, до речі, ми об'єднували школи. Не просто так, що філія Гуцульщина. Філія Гуцульщина співпрацювала з усіма середніми навчальними закладами і навіть вищими навчальними закладами. І громадська організація, ця модель була напрацьована, яка кожного року ставила одну, дві, три проблеми. Не просто казали, що існує така проблема, вона найбільш актуальна, але ще й казали, раз ця проблема є актуальна, то існує наші думки, думки науково-практичної конференції, а як її розв'язати, як зробити так, аби ця проблема була вирішена практично. Ну, не, ми не виходили за межі регіону Гуцульщини. Тому думаю, що той досвід роботи, який був напрацьований Дмитром Михайловичем Отаманюком, а потім досвід роботи, який вже є після нього у Дмитра Петровича Стефлюка, це є дуже великою цінністю і треба, аби воно відповідно вже до сучасних умов продовжувалося. Модель, як можна е, край боронити, модель, як можна сприяти розвитку краю, модель, яка ставить питання, а які є найбільш такі актуальні проблеми, а потім як ці проблеми розв'язувати, ця модель працювала тільки тоді, тому що була ще такий напрям, у якому я працював, це науково-дослідна робота. Ми були підпорядковані, я вже казав, Київському університету імені Шевченка, а потім Інституту українознавства. Це структура Міністерства освіти України. Наше завдання було шукати у освіті людей, які цим займаються дуже активно. І коли ми працювали у трьох областях, це Івано-Франківська, Закарпатська і Чернівецька область, і коли працювали у восьми районах, то ми мали вихід на людей, які дійсно мають науковий доробок, науково-дослідної роботи. І їх всіх ми запрошували на науково-практичну конференцію. Науково-практична конференція відбувалася за таким дуже хорошим, продуманою схемою. Була спочатку тема конференції. На кожного року була спеціально вибрана тема. Цим займався покійний Петро Васильович Шкрібляк. І коли ми цю тему визначали, було обов'язково визначалися секції, по яких секціях має бути пленарне засідання, де виступають академіки, професори, ректори університетів. Я пригадую, така прекрасна конференція була у Путилі, коли виступав ректор Чернівецького університету. Одним словом, завжди нас підтримували ці люди.
І коли на конференції відбувається пленарне засідання, а потім після пленарного йдуть, часом було чотири-п'ять секційних засідань, а потім в кінці ще збиралися і підводили підсумки і голосували за ці рекомендації, то я вважаю, що вони були продумані. Чого? Тому що це так зване колективне мислення, або по-гуцульськи така собі толока. Зібралися люди, які у тій сфері є фахівцями, і вони на цій толоці разом спільно ну, думали над найактуальнішими проблемами і не тільки ставили, що є така проблема, а й пропонували свої шляхи, їх можна вирішити. І такий, таке наш досвід цієї роботи був більше, ну, він більше як двадцять років, бо ми почали це працювати у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Уявляєте, від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року до сьогодні вже пройшло багато років, я так кажучи, зрозумів, що то кругла дата. Правда, товариство «Гуцульщина» було тою організацією, яка залучала широкі маси населення, ті, які Гуцульщину дуже любили і працювали. А наше завдання було науково-дослідна робота, але у сфері Міністерства освіти України. Хоча часом були і працівники, які працювали не в системі освіти, а навіть в системі Академії наук України. Ця модель дуже хороша, вона працююча, вона апробована, вона є такою, що ми говорили, що якби в кожному регіоні це працювало, не, не лише на Гуцульщині, за цією схемою можна працювати на Бойківщині, за цією схемою можна працювати у інших етнографічних регіонах, і воно сприяє розвитку краю. Був такий час, що нас дванадцять чоловік працювало. Петро Васильович Шкрібляк, а я Ярославу взяв на камеру, бо нам треба було їхати та й знімати. А я, він школу закінчив, а я знаю, що хлопці, як школу закінчують, то часом попадають під такі всякі впливи. А я сказав так, нам треба лаборанта у філію Гуцульщина. А сказали, а камери нема. А в мене є сестра, а, а в сестри є е, чоловік, ото Іван Іванович Сліпенчук, який зараз будує будинки. І він тоді сказав, я вам поможу з камерою. Та ми взяли камеру Panasonic, він купив нам за власний рахунок камеру Panasonic, бо ми від Києва були б не дочекалися. Ну, освіта то така бюджетна сфера, що важко. І ми з тою камерою Panasonic ходили і брали інтерв'ю у дуже величезної кількості, я би казав, талантів. Ну, досить сказати, що ми брали інтерв'ю дванадцять людей віком за сто років. Ми були майже у усіх видатних майстрів, які вміли, мали золоті руки, вміли робити щось таке. І таким чином син помагав, робив саме цю сторону, а потім поступив в аспірантуру і так далі. Мало того, були такі важкі часи, що майже рік не було зарплати, то ми тою камерою ходили та й весілля знімали. А ми знімемо весілля та й нам заплатили. Плата була по сучасних мірках дуже невелика, але з точки зору тих часів, коли нема зарплати, а треба вижити, то та камера нас годувала. Тобто ми і весілля гуцульські знімали на камеру, і з камерою ходили до людей. А коли я приходжу з камерою, а, наприклад, а там верстат, на верстаті лижник чут, або йдемо в валело, де валіють лижник, або йдемо до музиканта, або ну, до майстра, то камера ловить те, що написати на папері не годен. І таким чином ми робили для Києва дуже хороший такий архів зібраних матеріалів. І взагалі вважаю, що напрацьована була модель. Якось так склалося історично, що не було суперечки між цими владами. Знаєте, бо часом бувало так, нам навіть казали в Косівському районі, а як ви так працюєте, бо у нас непорозуміння. У нас у Верховинському районі не було, щоб районна адміністрація з районною радою не співпрацювала, а навпаки, конфліктували. Не було так, щоб газета «Верховинські вісті» чи журнал з тими, ну бо часом виникають проблеми, а якось так розуміли, що як почнуть конфліктувати, то район від того програє. І, мабуть, у значній мірі, що було на, на рівні керівників порозуміння, і в значній мірі, що в Верховині, саме в Верховині, а не в якомусь іншому районному центрі від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року працювала філія «Гуцульщина», а вона була підпорядкована дуже великому навчальному закладі, Київському університету імені Шевченка, це столичний вуз, а потім прямо підпорядковано Міністерству освіти. То кожного року оце се напрацьовувало, і мені дуже шкода, що сталося так після того, коли Київ припинив фінансування. До нас питання не було ніяких. Просто у дві тисячі шістнадцятому році закривали всі філіали, і вони сказали, ви собі працюєте, але шукаєте способи фінансування. І припинили фінансування, то ще три роки ми працювали на ентузіазмі, я би сказав, нас фінансувала районна рада. Верховинська районна рада, тоді головою районної ради був Іван Шкіндюк. Я ще три роки попрацював після того, коли вже створили ці три підрайони, я називаю, ну, територіальні громади. Ну і, і район вже стає такий, що немає ніякого свого фінансування. Ну, я вважаю, що це була помилка. Е, Я на, на сьогоднішній день я вважаю, що це помилка. Чому? Тому що якщо є модель випрацьована, або просто кажучи, якщо є курка, яка несе золоті яйця, то треба до тої курки нормально ставитися, і вона далі несе ті яйця. Якщо це так багато років, уявляєте, скільки років треба, аби ця модель випрацювалася, то її не треба ламати, а треба підтримувати, нехай воно буде, навіть під час війни. Така річ давала би людям трошки віри в себе, це би було, якби, аби не роз'єднувалися люди, а об'єднувалися. Ну, вже сталося, як сталося. На сьогоднішній день все одно є товариство Гуцульщини, на сьогоднішній день є Інститут українознавства, зараз далі підпорядкований Київському університету імені Шевченка, тобто там зробили реорганізацію. Сам інститут вже не є окремою одиницею, а він вже знов пішов у склад Київського університету імені Шевченка. Тобто з чого почали, туди й вернулися. На сьогоднішній день ми співпрацюємо із редакцією газети «Верховинські вісті», з Дмитром Кіращуком і з Романом Климом. І от видається «Гуцульський календар», і видається журнал «Гуцульщина», і я на сьогоднішній день співпрацюю з ними. Ну, як і Ярослав співпрацює з ними, але ми маємо основне місце роботи у парку. Тут є свої обов'язки, тут є те, що треба обов'язково робити, але паралельно ми вже робимо і те, що робили раніше по Гуцульщині, але я би казав, це волонтерство, або, по-простому кажучи, це обов'язок людини, яка живе в цьому краю, тому що ми не можемо нехтувати тими надбаннями. Якщо по правді сказати, то наш район вартий того, аби тут не просто був такий, як був філіал, а тут було повноцінний відділ, який досліджує Гуцульщину. Наскільки багато є зроблено, настільки багато видно, що ще можна зробити, що тут мав би бути такий повноцінний відділ. Ну, але може після війни колись це і буде. Але зараз не до того, бо зараз е, питання бути чи не бути, бо зараз страшні проблеми такі, що я ніколи не думав, коли ми брали інтерв'ю людей старшого віку, я ніколи не думав, що я сам доживу до того часу, що буду е, жити в той період, коли Україні, е, ну так дуже, ну, державі, ну, надзвичайно важко, бо війна. Казав мій дідо, що війна – це на біду біда. Це, що це дуже складна річ. Ну, будемо просити Бога, надіятися на щось краще. Журнал «Українознавство» розходився в п'ятдесят шість країн світу.
Це журнал виходив чотири рази на рік. Ви ж бачите, журнал має великий об'єм, триста сторінок. Кожного кварталу виходив такий журнал. Я відкриваю, ми в цьому журналі мали спеціальний розділ, називався «Експедиційне українознавство». Дивіться, от із історією музею Гуцульщини в Жаб'ю Ільцю. Це ми йшли до людей, які знали історію. Оця жінка має сто два роки, бачите, а цей Зюзяк Михайло, йому було під сто років. Це нам давали інтерв'ю ті люди, які знали, а от Федір Копчук, які знали, що таке музей Гуцульщини в Ільцях. Ми публікували. Далі це стаття Ярослава Зеленчука. Син це писав із Петром Григорчуком. Далі є стаття «Цінність дикої природи і традиційного гірського господарства гуцулів» про створення, що треба би нам створити національний парк. Уявляєте, дві тисячі дев'ятий рік, а парк був створений у дві тисячі десятому році. Далі у журналі друкувалися статті, тобто кожного кварталу журнал виходив, і в журналі був розділ «Експедиційне українознавство», де ми писали фактично про цілу Гуцульщину. Ну, а тепер це вже не робиться, цього вже нема. Ну, дякувати Богу, що виходить ще гуцульський календар, що виходить журнал «Гуцульщина», але такі речі потрібні, правда? Тому що це є зібраний матеріал, який може використати чи викладач університету, чи вчитель, чи взагалі той, хто цікавиться своїм рідним краєм.